Поняв, Іра.
Bonjour, my son. I decided to spare him.
Арта. А, тут арта нас задовбе.
Took our truck.
Ну, добре, що вона хоча б одна, а не їх там 5. Ладно, не 5, а 3. А що, грильочок, кущика нема, да? Ай-яй-яй. Армата не пускається. Ну, поляк трошки. Якби я міг правіше вийти.
You proper belted in.
Ну, там 780-й не може так стояти. Ми його будемо вбивати.
I bet Santa don't let him get stuck like this.
Чесно, я би проїхав туди вперед. Прямо зараз. Nice таймінг. Так, зараз сімку доб'ю. Якось обережно. Правда, там хевіки всякі. Бати. Ну да, хевік вже роздає.
Nice. Have it, mate. Track's up. One of our tracks is damaged.
Бат на підколах.
Now that's how you bloody do it.
Ну, ні, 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 ні. Не можна давити, хевік зарядиться. Треба давити, але не можна.
Nice. Have it, mate. Locked and loaded. Just say the word.
Привіт, Алінка.
Not worth the ammo.
Ну, куди ти вжався?
That shut their mouth.
Ну, він не буде бат в мене роздавати, він буде в поляка давати.
Track's blown to bits. Can't move an inch. Brilliant. Now let's get this hunk of metal moving.
Вицілив все ж таки.
Crap. The tracks have been proper totaled. You proper belted in. Found ya. You sneaky geezer. Off with you then. Off you go. Time to dream of sugar plums.
Боже, я ще в 0 не вийшов навіть. І 7 красиво зробив. Ну да. Непогано. Не буду фугас. Не хочу кидати вертуху. А, БК взірвав.
Good night, nurse.
Теж непогано. Покайтем поки від гриля. А цей думає, що я КД.
Fix them tracks right up. Nice. Have it, mate. That's all she wrote, boys. The engine shot, boys.
Блін, він би догорів, можливо. Бачите, відразу я сідаю на броню, і як я впливаю на бій дуже жорстко, а не стою ззаду на, наприклад, цій сушці 122 і чекаю, поки моя команда щось зробить в бою. А, як тобі 268 в Рен 4 мені зайшов? Да, він теж класний мені. Теж дуже класний. 8300 вийшло.